Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні наша тема буде дещо незвичною. Будемо говорити не про те, як правильно та етично добирати слова, а про те, коли краще взагалі промовчати. Мова піде про питання та коментарі, які ніколи, за жодних обставин, як би вам цього не хотілося, не можна задавати військовим. Отже, про що ми ніколи не питаємо? Сьогодні будемо говорити саме про це. І почнемо з доволі розповсюдженого питання, яке часто намагаються задати людям, що приймали або приймають зараз участь у бойових діях. Чи було вам страшно? Чи страшно вам зараз? Чи страшно взагалі воювати? Чи боїтесь ви смерті? По-перше, це надзвичайно інтимні речі, про які людина може взагалі не хотіти ділитися ні з ким. По-друге, зайве нагадування про подібні так звані негативні емоції, вочевидь, не допоможе підтримати людину, що воює, а ми ж прагнемо до цього, чи не так? Наступна група питань, які варто залишити при собі, це питання на кшталт. Чи ви вбивали? Чи це страшно вбивати? Скількох людей вам довелося вбити? Подібного роду досвід є вкрай складним для проживання та прийняття. Недоречне та невчасне нагадування призводить до повторної травматизації, простими словами, примушує знову переживати болісні події минулого. Ви не знаєте, які це були події та які наслідки для психіки вони мали. Питаючи ж, ви ніби без дозволу лізете у болючу рану, яку лікувати і так дуже й дуже непросто. Коли ми бачимо військових, нам здається, що вони можуть знати та розуміти трохи більше, ніж ми, цивільні. Тож не дивно, що дуже хочеться щиро поцікавитися, а коли ж усе це закінчиться? Коли закінчиться війна? Насправді, людина у війську, яка прямо зараз робить усе можливе для того, аби війна закінчилася якомога скоріше і, звичайно ж, перемогою України, не має відповіді на подібне питання, як і, власне, ніхто інший. Проте може відчути претензію та нехтування своїм внеском у наближення перемоги та вашу втому від війни, а значить і від неї та її проблем.
До того ж, варто пам'ятати, що військові виконують накази і не мають звички обговорювати як своє безпосереднє керівництво, наприклад, головнокомандувача Збройних сил, так і представників владних органів, від президента до депутатів. Цікавість про те, як військовий ставиться до головнокомандувача, як оцінює політичну ситуацію в країні, саме тому також є недоречними. Військовий не може і не буде розказувати вам про подробиці військових операцій, рішень і планів. Подібні питання також будуть залишені без відповідей. Іноді ми бачимо ситуації, коли неетичні, некоректні та відверто травматичні питання можуть лунати з дитячих вуст. А це означає, що в сім'ї не навчають дитину, як правильно та з повагою спілкуватися з військовими. Питання про те, чому ми ще не виграли, чому ми втратили території, чому в тебе немає ноги, дуже неприємні. Важливо роз'яснювати дитині, які питання не слід задавати людині в формі. Особливою темою є ситуації, коли діти починають емоційно реагувати, вказувати пальцем на людей, що втратили кінцівку або кінцівки, мають шрами та зміни зовнішності. Це відповідальність нас, дорослих, навчити наступне покоління повазі та прийняттю. Адже ми самі будуємо суспільство, у якому хочемо та будемо жити. І найстрашніше питання, що насправді звучить як тотальне знецінення та взагалі руйнує будь-яку впевненість військового в тому, що він або вона роблять для усіх нас щось надзвичайно важливе. І звучить воно так: навіщо ви туди пішли? Без рішення цього чоловіка або цієї жінки долучитися до війська ми навіть не могли би поставити таке питання. Адже без перебільшення кожним новим днем завдячуємо їх мужності, їх силі духу та їх незламності. І тут немає чого додати. А взагалі, найкраще, що ви можете зробити, це подякувати. Своїми словами, від серця, щиро і просто. Дякуйте, будьте поряд, давайте підтримку і допомогу, коли бачите, що це є необхідним. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.